Ah, ah, ah. When we open our eyes and dream, we open our eyes. Ah.
Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас такий буде затишний влог, будемо з вами говорити про книжки, звісно. Розкажу вам про деякі книжечки, які я вже встигла прочитати цієї осені, що читаю зараз, і з вами з'їздимо на книжкову країну. Як бачите, я вже трошки задекорувала тут простір, повісила ось таку гірлянду з гарбузиками. Теж з'явився в мене такий маленький гарбузик. От, і ще будуть деякі речі, які хочу я а, придбати, от, але це трошки пізніше, у наступному відео. А, я тут зібрала книжечки, які хочу перечитати, а, прочитати цієї осені. І а, одна з останніх книжок, які я купила, це Агата Крісті «Привиди у Венеції». А, частково дивилась фільм, але все рівно хочу її почитати. Ось ця книжечка, потім «Ніби ми злодії». Але так частково буду розповідати. Цю колись починала читати англійською, але чомусь не знаю, чомусь вона мені тоді не зайшла. «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла. Ще хочу Бредбері сюди додати. От і, власне, та книжечка, до якої я <laughs> і тянулася, це Рут Веа «Жінка з каюти номер десять». Я хотіла зняти, чесно, як я її починаю читати. Це книжка моєї подруги, вона мені її дала, і я її дуже-дуже швидко прочитала. Не знаю, ця історія чомусь, от я від неї нічого не очікувала. Я так дивилась на неї, вона така гарна, з таким кольоровим зрізом. От, і чесно, я від неї нічого не очікувала. Думала, що це буде, ну, просто такий якийсь прохідний детективчик, але, ну, візьму, почитаю. От, але мені вона настільки сподобалась, що єдине, за що я, ну, все-таки не зняла п'ятірку, вона так і лишилася. От, за що б я таки зняла зовсім трошки в цій книжці, це за те, що тут було багато води, власне, реальної і, <laughs> і словесної. Ем, було таке враження, що інколи можна було так одну сторінку перелиснути і нічого, власне, не міняється, тому що Не знаю, може, може було якось по-іншому написати. От, не знаю, для мене вона трошки простуватою видалась. От, але сама історія мені дуже сподобалась. От я якось ніколи не читала таких книжок з такою історією. Власне, тут у нас розповідається про журналістку, яка, ну, в неї така робота якась не дуже, вона їй наче й подобається, наче й не, і не сильно. На початку книжки до неї вривається в дім грабіжник, і вона якраз тоді була сама вдома. Її хлопця тоді не було поруч із нею, тому що він постійно в якихось роз'їздах. І, власне, коли я починала цю книжку, то він був в Україні, а потім те, що, ну, такий маленький дізлайк, але е, він поїхав до Москви. І я така, м-м, що він там робив? І, власне, на початку книжки до неї вривається грабіжник і грабує її. І через те вона не може нормально спати, не може нормально взагалі жити. От, але так стається, що їй випадає таке запрошення на а, лайнер. Це така поїздка для багатіїв, і, власне, у неї є шанс, як журналістці, потрапити на цей лайнер. І вона потрапляє туди, вона все-таки вирішує поїхати, щоб написати якусь статтю. Її звати Ло, да? Від Лора. От, і коли вона туди попадає, на цей лайнер, починають відбуватися якісь дуже і дуже дивні речі. Після того, як її пограбували, вона така параноїчка стала. Коли вона засинала в перший день, то почула якісь дуже дивні звуки, і, власне, їй здалося, що нібито якесь тіло викинули в море. Був такий якийсь звук, і були крики, і вона зробила висновок, що когось викинули у море. І вона починає розслідувати це, вона починає копатися в цьому всьому, і все йде проти неї, вона не може ні до чого докопатися. Вона починає працювати разом із головним охоронцем, наскільки я пам'ятаю, от, але він їй не допомагає, він робить все так, щоб е, ніби видати цю історію в такому руслі, повернути цю історію в такому руслі, що вона п'є антидепресанти, вона тоді напилася і, власне, щось із нею не так, що в неї, що вона психічна якась, і тому вона могла таке щось, дуже дивні звуки якісь почути. От. Але поза тим вона все рівно продовжує шукати, і е, далі відбуваються дуже і дуже такі е, неочікувані для мене речі, е, тому що е, дівчина та дійсно була, але питання залишається, е, хто та дівчина була. Адже коли вона приїхала в свій перший день на лайнер, вона збиралася на якусь таку дуже вишукану, інтелігентну подію.
І в неї не було туші, і вона позичила туш у сусідки, яка якраз була у каюті номер десять. А наша головна героїня в каюті номер дев'ять, там всі каюти якось по-різному названі. І виходить так, що вона позичила туш у цієї дівчини, і е, ця дівчина потім якимось чином зникає, ніхто її не знає, ніхто не спілкувався з цією дівчиною. І, власне, лишаються питання, хто ця дівчина, кого викинули в море і хто убивця. От, якщо вам цікаво, це там просто така кінцівка, так далі все закрутилося, що ну, прям дуже цікаво було читати. Тож книжка мені ця дуже сподобалась і, можливо, я почитаю ще якісь книжки в майбутньому саме цієї авторки Рут Веа. Особливо після «Хімії смерті» я дуже скептично ставлюся до сучасних таких детективів, до сучасних авторів, які пишуть подібні книжки. От, і ну, не хотілося б читати знову щось подібне, як в «Хімії смерті», тому я боялася насправді читати «Жінка з каюти номер десять», але вона виявилася дуже і дуже класною. Тож моя вам велика рекомендація, читайте цю книжку, от, а ми з вами вирушаємо на книжкову країну.
Ah, ah, ah. When we open our eyes and dream, we open our eyes. Ah, ah, ah. When we open our eyes and dream, we open our eyes. Under normal, we change the wind, facing every direction. Planted in the future, we live two lives, all to reveal a secret we can't hide. Ah, ah, ah. When we open our eyes and dream, we open our eyes. Ah, ah, ah. When we open our eyes and dream, We open our eyes, we search the sky, planets chasing stars, moving toward deep affection. Weights and numbers measure.
Що ж, ми сходили на книжкову країну, подивилися, сходили на декілька заходів. От, і хочу поділитися з вами тими книжечками, які в мене з'явились нещодавно. От, а ще в мене з'явився ось такий дуже красивий гарбузик. Ми його поки що відставляємо. І е, хочу почати, напевно, з книжки. Е, я її довго чекала, коли буде перевидання, ось воно настало. Ка ес де зробило додрук моєї кузини Рейчел Дафни дю Морьє, і я цьому дуже рада, тому що я хотіла почитати саме паперовий варіант і буду читати. В планах на осінь вона в мене є. Хоча я не знімала як таких планів на осінь, в мене є відео, де я ділюся осінніми книжками загалом, де я розповідаю кни-, про книжки, які я читала або хочу почитати. От, але як таких планів не знімала, то, щоб ви знали, це якраз один із моїх планів. От, і ще хочу розказати вам про таку новиночку в моїй бібліотеці. Ми купили Говарда Філіпса Лавкрафта, його другий том. Я не знала, який том купити, мені порадили купити другий том, тому що тут зібрані його такі самі, як мені сказали, класні твори. Не знаю, не читала, думала, треба починати з першого, але, як виявилося, в першому томі там більш ранні твори, тому якщо ви цього не знали, вам е, говорю це. От. Давно хотіла познайомитися із серією «Майстри готичної прози». От, і, в принципі, ця книжка в мене в планах є. Не знаю, в мене в планах дуже багато книжок, наскільки вони в мене виявляють, наскільки вони в мене будуть реалізованими, це інше питання. Але перше це Лавкрафт, хочу його почитати. І, власне, я трошки почала, ну, по-моєму, скільки тут я, одинадцять сторінок прочитала, і, не знаю, тут, по-перше, дуже дрібний шрифт, інтервал такий досить маленький. І, не знаю, чомусь мені поки важко, не знаю, буду читати далі. Ось такі в мене покупочки вийшли. Якщо ви ходили на книжкову країну, розкажіть, що купили ви, які книжечки у вас з'явились нещодавно, що придбали. От, і на сьогодні це все. Ми зустрінемось з вами у наступних відео. Переходьте за посиланнями, переходьте на мій канал і дивіться нові. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися. Тому па-па!